Вікторе, ти професійний військовий. І судячи з усього, саме ти у перших рядах маєш і ти захищати батьківщину. Мені 50 вже, ну кать, ну одкуда? Ну ну, ну, Секундочку. Смотри, 50 років уже все. Не воє не Якщо навіть мене призовуть, я не пайду. Не підеш? Ні. Батьківщину захищати ти не будеш. секундочку. Если мне Турчинов, как верховный командующий, прикажет идти куда-то, я не пойду. Потому что я не пойду защищать Турчинова. Но родину, в смысле, свою семью, своих друзей, своих там, ну, тех людей, которые мне нравятся, в том числе и тебя. Если придут сейчас какие-то черти, Я положу жизнь на те, щоб защитить тебе вот, і от ребят від чого-то не знаю як. Ти офіцер запасу з радянських ще часів. Ти багато викладав. Тривалий час ти викладав військовим, і зараз ти все те, що відбувається у Криму з українськими військовими, ти бачиш через свою призму. Ну раз у нас такої уже ж ну, на цю тему. Можна тока снять перед ними шляпу і сказати, от вони забарикивались, вони... оставили своих детей и жен. Да, они их оставили в заложники. Как по мне, военные это люди однозначные. Почему они примитивные, там называются сапогами, там или что-то такое? Потому что они дали присягу и пошли вперед. И если они задумались даже, то они уже предатели.